Згинуть наші вороженьки, і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго дня, шановні гості, діти, вчителі, запрошені. Від імені управління патрульної поліції хочу привітати вас з цим прекрасним, чудовим днем 1 вересня, Днем знань. Всі ви сюди прийшли, щоб почерпнути глибину науки, глибину знань. В цьому вам будуть допомагати ваші вчителі. Хочу побажати вчителям терпіння, витримки, міцних нервів, учням наполегливості, хотіння навчатися, щоб кожен з вас став свідомим законопослушним громадянином, який сумлінно виконує свій обов'язок бути громадяном України. Завжди бажаю вам, щоб ви поважали, любили свою країну, поважали, любили вчителів, батьків, любіть свою країну, служіть їй, поклоніться своїй неньці батьківщині. Слава Україні! В свою чергу хочу від імені управління патрульної поліції міста Сум подарувати вашій бібліотеці маленький подаруночок. Це книжечки "1000 та один поворот". Всім дякую.
Любі друзі, нам послухати вже час. Випускний наш старший клас. В школі він для них останній рік любові, сподівань. Шановні першокласники, вітаємо у школі. У цій країні знань ви жителі нові. Ми віримо у вас, бажаємо вам щиро, щоб ви науки всі.